Друзі, привіт! Як ви? Я Олександра Саман, психолог-терапевт, нейрокоуч, експерт із швидкого прибирання причин внутрішнього дискомфорту. Можу бути корисною вам, якщо вас щось постійно вибиває зі стану емоційної рівноваги. Люди, події, обставини, і не виходить контролювати власну реакцію, поведінку і взагалі настрій. Якщо вас турбують тривожні думки, напруга, хронічний стрес, апатія, незадоволення собою, іншими чи обставинами. Якщо ви живете з хронічним почуттям провини, образи, роздратування, страху, тривожності чи самотності. Якщо є певні непорозуміння з близькими чи складнощі у вихованні дітей, якщо ви відчуваєте якусь замороженість у власних діях чи постійне відкладання важливих справ, тобто не є ефективними, якщо вам щось заважає впевнено себе відчувати і легко проявлятися у суспільстві. В чому цінність моєї допомоги? В глибині та швидкості змін вашого стану, який коригується саме під час терапевтичного сеансу. Ніяких домашніх завдань на відпрацювання та самоаналіз. Це потужна спільна робота в моменті по переналаштуванню ваших внутрішніх механізмів сприйняття та реагування. Певна проблема, яка викликає емоційний дискомфорт, вирішується саме під час сеансу, після якого ви продовжуєте жити звичайним життям, але вже без цієї проблеми. Те, що турбувало вас багато років, уходить і не повертається. Ми можемо з вами коригувати будь-який стан, який ви відчуваєте як тягар, і розумієте, що мені так некомфортно, я не хочу себе так відчувати, хочу позбавитися цього, але не можу, самостійно не можу. Чому мені важлива швидкість в роботі, а не довготривала терапія? Тому що я розумію, що таке душевний біль. Колись давно-давно на душі мені було не дуже добре. І я знаю, як це – хотіти інакше себе почувати, хотіти інакше себе проявляти, реагувати, інакше поводитися, хотіти, але не могти нічого змінити. І багато років знаходитися у вразливому стані безпорадності і внутрішніх протиріч, носити в собі емоційний дискомфорт, невпевненість, дитячі страхи, образи, провину, відчувати незадоволення собою та своїм життям. І якби ж то років двадцять тому я зустріла потужного спеціаліста, який швидко зміг б мені допомогти звільнитися від внутрішніх протиріч та обмежень, замість довготривалих балачок про почуття та їх причини, я б прожила набагато щасливіше і видатніше життя. Для вас таким спеціалістом можу стати і я. Якщо ви хочете нарешті позбавитися того, що вас не влаштовує у собі та своєму житті, пишіть. На вас чекають глибинні перетворення, переналаштування вашої психологічної системи, відчуття себе та інших людей, що буде позначатися на нових думках та діях та результатах. Ви найголовніша людина у своєму житті, тож піклуйтеся і бережіть себе. До зустрічі!